Так, вперше йду на ігру Ліла. Не знаю, потім було дуже-дуже прям емоційно. <laughs> До речі, покажу салон своєї машини. А іменно ця Glow. Ось, я так кайфанула. Дуже всім рекомендую цей блиск, от саме цей. Зараз я покажу, який на губах, бо я його собі купляю. І зараз ще щось покажу, що теж дуже-дуже рекомендую, що мені дуже сильно подобається. От. Ось така штука. База під макіяж. Дуже хороша. А іменно ця Glow. Подивіться, в нас взагалі весна. Боже, як тут гарно. Я зараз лечу в Starbucks, вже все купила, чуть-чуть пошопилась. Louis Vuitton — це там мої блокноти, коротше, я положила просто в пакет. А так купила і Бабор, і свої ці засоби, ензимну пудру. Ну, а воно потім, коротше, все покажу. Бо Марк мою розсипав, якщо що. Боже, мене засвічує. Вот, і в Кіко зайшла, блиск купила, який я вам покажу. І ще щось там. А, і в Зарі навіть купила одяг, але, чесно кажучи, не міряла, тому вдома поміряю, якщо підійде, то лише, якщо ні, то здам назад. Вот, іду в Starbucks. Ще в TK Maxx хочу зайти, сумку собі купити дорожню, якщо там є якась нормальна. Вот. І все. А потім поїду додому. Хоч і так не хочеться, але треба, тому що дитині взагалі немає що їсти, треба готувати. Вот. Тут щось робиться таке. Не знаю, так брудно сьогодні щось тут, в моєму місці. Хочу щось показати вам, дивіться. <laughs> Хто любить? Я не дуже. Я 3 рази тільки тут купувала, і там ще ціла куча, коротше. Не знаю, тут раніше така черга була велика, що просто... О, це новинка з цієї Дубаї Dream Droll. Дивіться, 5 євро, 5,90. От так от ці веганські фісташкові. Мені здається, вони смачні. От, магазинчик Cinnamon називається. Теж в моєму місті. Готувалась до першої моєї офлайн-консультації, де буду консультувати я. Коротше, ще не були цирки з парковкою. 12 з чимось заплатила за паркінг. Щось я спочатку подумала, що мене десь 2 години не було, але подивилась, і все ж таки мене 4 години аж не було. Чуть-чуть невигідно, якщо чесно. Ну, то таке. Накупила всього, 200 євро стратила. <laughs> Вот, зараз покажу, що купила дуже швиденько. І їду до малого. Вже в четвертій маю його забирати, а до того, що маю і поприбирати. І плюс йому їсти зробити щось. Не знаю, що розроблю. Салатик зі мною поїсть. Ну, як салатик, там, типу таке, боули, ой, ці фалафелі і так далі. Вот, і зараз покажу вам, що в Баборі купила. І покажу вам салатики. Зараз світло включу.
Так, салатик номер один. Зараз тут у мене наушник в руках. До речі, погризаний Марком. Він мені відірвав ту штуку. Відгриз. Такий салатик один взяла. Ой-ой-ой. Фу, боже. <laughs> І другий. Вот. Там ще баклажан і в Баборі. Потім в Зарі покажу, що купила. В Баборі мені понадавали дуже багато пробничків всяких. Теж, напевно, ладно, потім покажу, бо тут не дуже видно. До речі, покажу салон своєї машини. І я не знаю, як це сказати, вона мені така рідна. Коротше, я її так полюбила, я її відшурила всю повністю. Салон почистила, коврики, все, пропилососила. Все чистенько, там тільки єдине, що крісло треба поміняти, бо це ужасне крісло. Рюмер, но воно ужасне. Вот. Для малого. Собі тут все поставила, рушничок. Ну, звісно, що це і салфетки, антисептик, там кремчик з тої сторони, до речі, його треба сюди приставити. Вот, там все мені потрібне. І вообще, тут свячена солька з моєю сіллю, тою, що я зарядила. Ну, типу, вона ще дуже гарно пахне. Треба ще в Рітуалсі купити собі таку штуку. Теж пахучку таку. Вот. І взагалі хочу сказати, що я дуже-дуже полюбила цю машинку, вона мені дуже рідна і вообще просто я не знаю, як це пояснити. Я її дуже люблю. <laughs> Вот. Ходи! Такий смішний. Марк. Ходи сюди. Почну з... Так, дуже швиденько розпаковка. Почну з Бабору. Поки там дитина мультики дивиться. Так. Взяла спробувати. Тонік і вмивалка два в одному. Не знаю, я читала відгуки, і, в принципі, там просто шикарні відгуки. Якось більшості дуже-дуже подобалось. Ух ти, так цікаво. Вот, і я вирішила спробувати. Тому що Зайну бачу тут нема. Ну і плюс це набагато-набагато бюджетніше, воно коштує 25 євро. Зайну бачу, вже не пам'ятаю, біля 100, походу. Бо 25 євро. Вот, ну попробую. Раптом зайде. Потім пудру свою улюблену за 30 євро. Ензимна пудра. Дуже хороша, я прям її на всі 100% рекомендую всім. Не знаю, мені дуже подобається. Ой, там вже хтось мене кличе. Мама йде! І такі кремчики мені дали для лиця. Тоже спробую. Зразу скажу. Побачила <clears throat> я в це горнятко. 6 євро коштує. 5,99 з коровою. Марк любить коров. Він реально їх любить, він постійно своєю коровкою, тою ігрушечною, цей тут му пише. Я думаю, ой, дитина зараз обрадується. Я йому даю ту кружку, а він взагалі так дивиться, що це таке? Ну, типу, взагалі навіть її не взяв в руки. <laughs> Представляєте, мені так обідно. А ладно.
Я прям була впевнена, що він цей, його улюблена кашка. Це ще 6 місяців досі любить. Соломку вже розпечатала, дала йому щойно. Каву взяла, поки є ця, вона щось пропадає постійно. Таку пюрешку, водичку, на суп набір. Це не в Росмані, це в магазині. Ці вушні палички. І оця наша найсмачніша, ну вона сама смачна, оці пюрешка Альнатура. З телятиною і з куркою, 3 штучки. Вот, і ще щось там, чекайте. Ага, і ще такі штучки мені. Я ними тільки користуюсь. І зубна щітка нова, ми постійно міняємо марку. Хоча зуби майже не чистим, до речі, якщо що. Так, і головні покупки, напевно, це Zara. Так, тут я поставлю телефон зараз. Зараз, зараз. Так, купила таку майку, навіть теж не міряла, ну то, в принципі, зрозуміло, що підійде. І штани. Ну, можливо, я їх здам. Я ще подивлюсь, під що мені їх носити. Так що таке, то за 39 євро, походу. Що ти маєш?
Ати.
Карти, каже.
Кака. Ну-ну.
Ну-ну.
Кака.
А що ти більше хочеш?
Кака.
Добре. Довольний хлопчик, мама купила книжечку нову. Соту вже. Так?
Ні, ні.
Ні, все, добре, ні, добре, ні. Так, вперше йду на ігру Ліла. Не знаю, що і як. Взагалі не знаю, нічого не визнавала. Короче, буде мій перший зараз experience. Чи переживаю, не переживаю, але чуть-чуть так стремнувато. Дитина бідна не встигає за тим, як часто ми міняємо машини. Так, поки маю 2 хвилинки часу, хочу розказати, що я сьогодні вперше грала ігру Ліла. Тут собака дуже гавкає, його боюсь. Вот, вперше грала ігру Ліла і скажу так, що мені дуже сподобалось. Було дуже-дуже прям емоційно, тому що на деяких моментах я плакала прям. Вот. Ну, а це дуже круто, не зрівняти там з сеансом до психолога, тому що це набагато довше і, ну, і це ігра, розумієте? Тобто це реально прикольно. Вот, і відповіла для себе на питання, яке мене тривожило. Ну, я знала відповідь, тому що я його озвучила, та, цю відповідь. Просто мені ігра підсвітила, що так, 100% це так. Вот.
Так що таке то. І мені дуже сподобалося, якщо чесно, було дуже захоплююче, дуже класно. Вот, я тут чуть-чуть скину фотки, як це все виглядало, так, як виглядає ця доска, на якій ми грали. Я не знаю, як інші, тому що я до цього разу ніколи не взнавала, як воно виглядає. Для мене був такий сюрприз прямо на всі 100%. Єдине, що я раніше знала, це те, що ти починаєш ігру тоді, входиш в ігру. Як знаєте, оця ігра була, забула, як називається. Я тут згадаю, напишу. Ігра Джуманджі, вот. <laughs> Входиш в ігру тоді, коли вибиває тільки шістерка. Поки не вибила шістерка, ти не в ігрі. У мене зразу вибила, на другий раз у мене вибила шістерка, коли я перефразувала своє питання, свій запрос, но було дуже класно. Вот. Я хочу ще. Коротше, продовжую за Лілу, вже перемістилась в паркінг, але поки є час, бо я вже сьогодні хочу монтувати відео, ми зараз їдемо в ресторан. Просто так, ну і плюс посвяткуємо мінімально так там стосовно нашої спільної гри, тому що ми разом з хлопцем грали. Як це все починалось в нас, так, ми зустрілись в кафе. На жаль, ще місця свого не було такого в тої жінки. Зустрілись в кафе. Вона вже сиділа два кубики, один я мала кинути собі вибрати, один хлопець, і карти. Вот, і забула, як ці карти називаються, якісь, ну, такі нормальні, тобто це не таро взагалі. Вот. І, коротше, в ігру ти заходиш тоді, вона нам все там пояснила коротко. Не буду це все говорити, тому що я не запам'ятала цих назв, звісно, що, но факт того, що ти заходиш в ігру тільки тоді, коли випадає, тобто ти даєш запрос або в голові, або озвучуєш його. Я всі запроси озвучувала, мені, в принципі, нема чого там скривати. Я кинула кубик, перший кубик я неправильно своє питання побудувала, тому не вийшла шістерка. А другий кубик я тільки перефразувала те саме питання, яке в мене було. І другий кубик, коротше, вже шістерка. І це я називається зразу в ігрі. Хлопець, на секундочку, десь, напевно, разів 10, може 15 кинув, він довго не міг зайти в ігру. Тому що він неправильно, неактуальне питання. Тобто він задавав питання, ніби вже перебудував все. А виходить, що просто це не те питання, яке саме більше його тривожить. Представляєте? Ось так. Що не так легко зайти сюди. І потім, ну, відповідно, ми там... Як це все грати, я сама не знаю, якщо чесно. То вона все керувала, провідник, тому що самостійно це неможливо грати. Це не така гра, що, типу, настольна, що можна самостійно грати, це треба з провідником, вона там, коротше, все говорить. Вот, но винесла для себе, звісно, інсайти, вона нам принесла там блокнотики, ручку, тому що я якраз забула, перший раз не взяла з собою блокнот, при тому, що я людина блокнотів, я їх постійно беру з собою.
Вот, і я собі багато всього записувала, хлопець нічого не записував, він ніколи нічого не записує. Вот, і є над чим працювати, є до чого йти. Я розумію, що мені тепер треба реально, що на 100%, так як я і знала вже давно, а ще плюс по матриці, а тепер вже й по тому, що мені треба тільки робити то, від чого шикарний, сильний кайф. Інакше мені не можна робити. Вот. Це поки що в мене YouTube і в мене матриця поки що. Радість, так, там радість. І плюс мені треба фантазувати більше. І в мене є всі сили, вся енергія і все, абсолютно все в мене є потенціал, коротше, великий, реалізовувати любе своє бажання. Вот. Так що таке лишилось тільки в правильне русло цю силу мою вставляти, і все буде окей. <laughs> От так що таке то. Все, ми поїхали. <laughs> Давай сок лимона на рибу. <laughs> Ти повторюшка мамина, та? Брудний хлопчик.
Давай, раз, два, три, сильно. Не хочет, смотрит.
Клас, та ти молодець. Так швидко. Ай, молодець. Бабу. Каже Марк, ой, мама кухню тобі переставила, та? Да. Ти в шокі? Ти в шокі? Тобі подобається? Тобі подобається? Да? Так, я сіла монтувати влог і зрозуміла, я там побачила цю косметичку і зрозуміла, що з того часу, коли я прийшла з 8 березня, я її навіть не відкривала і хочу вам показати, що там є, і взагалі згадати, що там є, і відкрити її разом з вами. Я її відкривала ще як тоді, але я вже от оцим користувалась, пам'ятаю. <laughs> Це така штучка на голову. Виставлю фотку, як воно виглядає, коротше, ну, щоб собі зав'язувати, коли там маску накладаєш. Дуже класна штука, до речі. Мені треба було її дуже сильно. Взагалі тут все вгадано. Тут навіть вплоть до того, ну, косметичка дуже гарна, як на мене. Вона дуже навіть гарна. Вот, і зручна. Тут, що тут є? Тут є такі... А, це техніка проведення масажу гуаша. Можете собі заскрінити так от. Ось так.
Якщо видно. Я знаю, як робити гуаша на пам'ять, тому що я там щось впало. Тому що я постійно роблю гуаша. Medic 8. У мене, до речі, була колись косметика від них, і вони мені, на жаль, не підійшли. І цього разу в нас там була косметолог хороша, і я зрозуміла, чому мені колись не підійшов Medic 8. Просто не під мій тип шкіри. Ой, така класна кісточка. Це на маски, я так поняла, не знаю. Вот, так, окей. Дальше, до косметички. Мені навіть тут прям були три кольори жабки в подарок нам, і якраз оцей колір я і хотіла. <laughs> Потрібна штука. Така от. Були ще голубі і рожеві. Гуаша, тому що мені Марк мій розбив, два вже розбив моїх. Якраз те, що мені треба було. Камінчик, стекляний гуаша. Те, що мені треба було на всі 100%. Потім такий флакончик, тут забирається ця штука і щось переливати. Духи, наприклад, чи там що, ну, прикольно. Антисептик. Ні, до речі, не так духи, антисептик. Отак. Класно, зручно. Ну, от резиночка така біла, звичайна. Теж завжди треба. Все біленьке, мені це подобається якраз таке. З любов'ю. І все, походу. А, це щось, а я що це таке, я не знаю. Потім подивлюсь. А що це таке, я не знаю. Мені не видно. Ладно, все. Ой, ой-ой-ой. От і все. Зато приємно. Ми, як завжди, вже тоді, коли ні одної дитинки. Одні от такі підлітки. От і все. Все як завжди. Вот що значить 18-та енергія в мене. Тільки місяця немає. <laughs> Де, вставай. Оп! Рам-да-дам. <laughs> Просто хлопець на машинці з піцею. Та? Дивиться мультики. Так і живем. Я поміняла місцями, бачите? Там кухня, а там місце все ж таки туди виставила. Мені тут найзручніше. Там розкидано, потім зроблю атмосферну, це що не поміняла. Представляєте, перший раз, коротше, за багато-багато часу, не знаю, напевно, багато років, я поїхала в центр без телефона і згадала про це вже, коли була на паркінгу. Тобто заїхала в паркінг закритий, і тоді я вже згадала про те, що я лишила телефон.
Цирки, ну мені так сподобалось, я так кайфанула. Я не засиджувалась в інтернеті, я думала там послухати, дуже багато взнавати, слухати про матрицю. Но в мене ж були мої блокноти, тому я дуже класно провела час. Без телефона, без дзвінків, без всього. Хотіла сказати, без інстаграму, не і так без нього майже, тому що я вже не гублю там час. Коротше, єдине, що на вулиці дощ. Я ще плюс думала, що загубила свій купон, а телефона нема, щоб подзвонити в сервіс. Бо я вже думала в службу туди дзвонити, представляєте, казати, що я загубила, типу, що мені робити. Ну, все ж таки знайшовся, все ж таки він був в сумці в мене. В мене ще годинка до того, як забрати малого. Вот, купила йому тьопи. Боже, намішала просто все підряд, ну ладно. Коротше, купила йому тьопи, тільки єдине, що їх лишила в машині. Потім вже вам покажу. За 70 євро, дуже навіть непогані. Мені ще сподобались дуже сині. Були сині і білі, але він вибрав білі. <laughs> Я би купила сині. Вот, і таке, в мене ще є годинка. Хочу чуть-чуть позайматися 16 хвилин, там, знаю, одні вправи. Зараз передягнусь, помию руки і наготовлю малому їсти, і його вже буду забирати. Отак. Дуже швидко сьогодні день пройшов, і не знаю. Вот. З корисного, що я сьогодні зробила, це поприбирала вдома, це повчила матрицю, гарно повчила. Завтра в мене консультація, перша моя така офлайн. Вот. Тобто я провожу, підготувалась гарно. Тобто я вже декілька днів готуюся, але сьогодні вже докінчила. Вот. І купила тьопу малому. Це з того всього, що я зробила за сьогодні. Так що таке то. А ще в мене така прическа. А, я ще ванну прийняла, прям класно, розслабляючу ванну з сіллю, вже треба собі сіль нову замовити. І як я закрутила рано собі хвостик, навіть не розчесавши, не розчесавши, це. Коротше, поняла. І гуляла. От, ну, нормально. Сойдет на дощ. Такі то справи. Ладно, буду я робити свої справи і до скорої зустрічі.
Без отжиманий. Давайте выполним отжимания с коленей. Руки чуть шире ширины плеч. Отпускаем грудь между кисти рук. В этот момент локти тянутся назад. Плечи оттянуты от ушей, шея длинная. Если вам сложно, уменьшите амплитуду, маленькой амплитудой. Выполняем упражнение. Здесь важно очень пресс оставить в напряжении. Мышцы живота напряжены. Маленькая амплитуда. Едва сгибая и разгибая руки в локтях, если Вдруг не получается полностью выполнять или уже устали. Доделайте до конца. Хорошо. Таз назад, мы с вами растянем немножко мышцы. Это очень важно для того, чтобы мышцы ваши были красивыми.
Но впоследствии время воздействия можно, но также можно делать и вдоль. Все.
Я купила. Дощ падає, жесть. Маркусю буду забирати. Сьогодні на качельки не підемо, так як дощ. Тому вдома буде гаплик зараз. Бачите, це сама класна фірма чопів. Вони не дешеві, звичайно. Ось так вони прямо гнуться, дивіться, бачите? Бачите, класно. Вот, отут широке, ось тут. Коротше, прям 100% правильно. Ну, гарні, це Маркуся вибрав. <laughs> Я на фоці покажу ще, які були. От отак. Знаєте, що тут є? Тут продається варене яйце біо.
Я-я!
Яя, даю, даю. І Марк зараз буде на тракторі їсти яя, так? І так, всім привіт. Закінчується відео. Вже буду знімати з завтрашнього дня новий контент. Дуже класний, дуже прикольний, тому я вирішила зробити це відео коротким. Хай буде частіше, але коротше. Напевно, так поки що. Є ще що сказати. Марк захворів знов, звісно. Вот, про садик є мені що сказати. Там багато що розказати, тому в наступному відео обов'язково поділюсь. Ой, капець, вот. І ще щось мені є сказати, я забула вже що. У нас була вчора прибиральниця перший раз. Ми, коротше, я вирішила, що я... Коротше, була прибиральниця, але зараз, якщо б я це все показала, просто б мені ніхто не повірив. Вот. Ніхто би не повірив, тому що один день і все. Ну, Марк дуже гіперактивний, він просто всього повністю тут, ну, рушить. Я не знаю, як це пояснити. Це треба просто бачити, напевно. Вот. Тому толку з неї немає. Вікна, слава Богу, ми ще не чіпали. Сказали на другий раз, але я навіть не знаю, чи є толк їх мити, тому що, ну, це жесть. Плюс тут фарби пішли, розумієте? Плюс йому дуже подобається малювати, але малювати не там, де треба. Він зараз почав всюди малювати.
Ось так. Вот. Є що сказати мені про садик, коротше, завтра буде нове відео, потім вам його вставлю. І наразі хочу подякувати, що додивились це відео до кінця. До скорої-скорої зустрічі. Всім па-па, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі мені якісь питання, можливо, у вас є, чи якісь побажання, там, що ви хочете, про що, щоб я розказала, чи взагалі просто щось написати там. Мені буде дуже приємно і всім гарного дня, до скорої зустрічі, па-па.